Сьогодні ліричне. Називається «Мур». І про любов хочеться саме цими словами. Мур, навзаєм, кохаю, плюс-плюс, чекаю, скучаю, сердечко, тримаюсь, плюс, що треба, зимнє, додому, немає ким міняти, плюс-плюс, мур, кохаю, мур, мур, плюс, ти де, працюю, мур, плюс, мур, сердечко. Люблю згадувати, як це жити з тобою. Мрію, сердечко, мур, мур. Чекаю, плюс-плюс. Не лякайся, бо знаю, що злякаєшся. Мені страшно погано. Не хочу без тебе нічого. Навзаєм, плюс-плюс. Мур, мур. Ти найкращий для мене на світі. Навзаєм. Цілую, цілую, цілую. Мур, мур. Так приємно і ніжно було тебе цілувати вранці, коли ти ще спала. Обожнюю тебе. Навзаєм. Плюс-плюс. Кохаю, кохаю. Мур. Плюс.